26 грудня 23-го року. Ми на площі Трокадеро. Перший раз потрапили сюди вдень за весь час, коли ми були в Парижі. Людей тут багато завжди. І в нічний час, і вдень. Всі приїжджають дивитися на місцеву знаменитість Ейфелеву вежу. А Ейфелева вежа прекрасна завжди. І вдень, і вночі. Вночі вона манить вогниками, а вдень вона строга, сіра, але гарна. Вона зараз виглядить для мене так, ніби на чорно-білому фото. Народу маса з інших країн, багато туристів. Різдвяні канікули з'їхалися з усього світу сюди. Сердечки закоханих, обвішані густо-густо. Сердечки кругом обвішані. Площа кохання. Продають свої картини художники зараз тут. Париж, ти прекрасен. Ти нас зворушив. Ми тебе дуже-дуже полюбили. Ейфелева вежа, ти зачарувала нас всіх. А це наше екстремальне фото. Ось сюди ми залізли раді такого гарного вида. А я не знаю, що це відбувається. Побачення з Парижем.
Я тоже так хочу.
Да, що не зробиш раді гарних фото.
Ты фоткаешь? Нет. Нет? Еще раз.
Да, Ейфелеву вежу не можна обійняти. Обіймемо статую. Обіймаємо Париж.
Билетов нема. І за того, що ми
До побачення, Париж! Побачили коло Лувра таку вітрину з кристалами. Ось здоровенний кристал коштує 11 тисяч євро. Маленькі кристалики 360, 180 євро, 1200 євро, 1900.
Різноманіття кристалів. Irish Pub, 10-й округ Парижа. І тут ми відчуваємо Ірландію. Ось таку цікавинку побачила. Вінтажні речі. Називається магазин Кіло Шоп. Якщо в Ірландії Charity Shop, у нас Second Hand, а тут Кіло Шоп. І стоять такі ось віси, наче при Радянському Союзі. Ще один чудовий день в Парижі. На завершення сьогоднішнього вечора ми приїхали на площу Трокадеро. Це вже стало такою міні-традицією в нас, коли ми прощаємось з Парижем. Останній день ми приїжджаємо на цю площадь.